Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Ми були сьогодні в лісі і назбирали опеньки. А як це було і які перспективи назбирати опеньки, дивіться у відео. Дивіться відео до кінця і ви побачите галявину опеньок. Погнали! Перший опеньок є. Подивіться, як він росте. Був на базарі, там були опеньки, і у нас теж повинні з'явитися. І ось він, перший опеньок. Отак він росте. Бачите, яка у нього довга ножка. Так, і такий трошечки зверху пушочок є. Так, а знизу отаке покривальце. Справжній опеньок. Клас. Ідемо шукати далі. Шукаємо далі. Більше щось нічого не видно поки що. Нічого. Будемо шукати. В минулому році ми були на цьому самому місці і назбирали опеньок. І тепер приїхали якраз між дощами. Дощі не дозволяли йти в ліс. Між дощами, між двома, закінчилися дощі і можна пошукати гриби. Так. Якщо один знайшов, як то кажуть, знайдемо іще. Але щось нічого не видно. Ліс стоїть майже голий, все поопадало. Так. Сиро в лісі, дуже багато вологи. Один назбирав. А пані Оля скільки назбирала? Скільки? Трошки назбирала. О, трохи є. Але це капля в морі.
Ну, треба понизом піти, а тоді вгору.
Так.
Низом треба.
Йдемо низом. А тоді будемо верхом. Так. Мало. Мало-мало грибів. Але в лісі чудово. Тихо, тихо. Так, і пані Оля, як заядлий грибник, вона знайшла. І ми йдемо до неї.
Ух ти! Ух ти, ух ти, зараз покажу.
То я бачу.
Ух ти! Такі здорові, величенькі. Ага.
Бо такі бачу.
Уже переросли. І я знайшов.
Ну, звісно.
<laughs> І я знайшов ось. От такого гриба. О, це буде гриб на славу. Так. Хоч трошки переросший, але нічого. Ми вириваємо його і відламуємо. Або вириваємо і ножем зрізаємо. І нарешті пані Оля знайшла. Знайшла таку цілу галявину грибів. І каже, що це моє. Це моє, і щоб ніхто сюди не йшов. А мені дозволила тільки знімати. Каже, фотографіруй і уходь. Дивимося акуратненько. Так, під ногами. Скільки їх тут є. А є їх тут чимало. Ось, подивіться, скільки їх тут. Скільки їх тут росте купами. Купами ростуть. Оце так. Оце красота. Так, подивіться, шанувальники зелених скарбів. Все. От ото скільки тут опеньок росте. Така галявинка. Море таких красивих-красивих опеньок росте. Красота. О, це знайшли. А то вже та пані Оля знайшла.
Я знайшла.
А то переживала, що ми будемо без опеньок.
Все, не топчися, дивися.
Так, я не топчуся.
Я дуже задоволена, тому що в такому осінньому лісі, серед листя жовтого, я знайшла таку прекрасну поляну опеньок. Різні, і маленькі, і великі вже, ціла така величезна сім'я. І тут, і там.
Я дивлюся, дивлюся, каже, і проганяє мене звідси. І я пішов собі таке чудо шукати, як пані Оля знайшла. Собі буду таке шукати, бо так хочеться такі знайти. І я таке хочу. О! Хоч не таке, але і я знайшов. Не так багато, проте є. Так. Збираємо. А тоді відрізаємо.
Ух ти! І я знайшов таку красиву сімейку. Це чудо. І там ще є. І там є далі. Клас. Не так, як у Олі, але є. Збираємо. І дивіться, як дуже добре, що я тут присів. Крім того, що тут опеньки були назбирав, а тут ще один гриб. Це надзвичайно добрий їстівний гриб, це глива. Глива звичайна. Це у нас дерево, шанувальники зелених скарбів, ви впізнали, це осика. На осики якраз м'яка деревина і поселяються гриби, гливи. Тому це добрий їстівний гриб, і ми його собі беремо. Так. І спробуємо розвести ще міцелію з цього гриба. Отакими чудовими сімейками вони ростуть. Гриби опеньки. Опеньок справжній. Як ви бачите, якщо він молоденький, він має таке покривальце. Так? А якщо вже дозріває, то покривальце це тріскається, лопається. І якщо подивитися на верх їх, то ви бачите такі цяточки. Оце такі лусочки невеличкі. Це означає, що це справжній гриб опеньок. Хто більше назбирав і наскільки? Оце чиє відро? Чиє це відро?
Моє.
А, це пані Оля назбирала.
Я люблю збирати гриби.
А це пан Степан. Отак. Наскільки більше назбирала?
Два рази.
В два, а мов в три. Оце заядлий грибник. Пишіть в коментарях, як у вас в цьому році з опеньками. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку і підтримаємо український контент разом. Полювання вдалося, і ми назбирали грибочки. Грибочки будемо їсти сьогодні по рецепту пані Олі.